Вітаю! Вітаю всіх! Мене звуть Марина Пилипенко, я співачка, диригент хору, а також маю власний метод для розвитку емоційного інтелекту через голос, через спів. Знаєте, коли я готувалась до цього виступу, я аналізувала свою діяльність в Литві і зрозуміла, що я будую мости. Так, я будую мости. Емоційні мости завдяки пісні, завдяки спільному звучанню. І мій батько в дитинстві багато мені розказував, як будуються мости. Він за фахом будівник, інженер мостів. І мене вразило, коли він мені казав, треба укріплювати опори мостів. А що для мене є е, культурного мосту опори? І я відповіла собі на це питання. Це є українська пісня, українське традиційне багатоголосся та спільне звучання. І зараз хочу поділитися декількома своїми мостами, проєктами. Майже шістдесят зустрічей відбулося груп звучання з українцями і литовцями, де саме я використовувала свій метод, де ми звучимо від серця, тільки почуттями. Також я проводжу в сімейних таборах Тула такі співочі хороводи біля ватри, там, де об'єднуються литовські і українські родини. З литовським музикантом ми створили разом пісню «Серця б'ються в синхроні». І там йдеться про почуття жінки, яка виїхала з України. І ця пісня відрезонувала багатьом людям, і сто учасників прийняли участь в записі пісні і відео. Також я зробила, ініціювала два масштабних флешмоби, там, де ми звучали в унісон, поєднувались на рівні почуттів і звуку. І оцей флешмоб, який ви бачите, він відбувся на День Незалежності України, де звучала вся Ратушна площа, і доєднали ще онлайн учасники з різних куточків країни. Також з Веронікою Павільйоніні ми будуємо культурний мост в перформансі «Марш тиші», там, де звучать українські, литовські колискові. Але наймасштабніший мост будується саме зараз.
Звучання української жінки – це онлайн-проєкт, в якому з'єднаються жінки з усього світу, з України і Литви, там, де ми будемо досліджувати, як звучить сучасна українська жінка і як отримати ресурс від власного звучання. Доєднаються професійні психологи та арт-терапевти до проєкту. Але знаєте, цього проєкту б не сталося, якби не Ukreate Hub. Я є членкинею Ukreate Hub, написала проєкт на другу хвилю грантів і отримала підтримку від спільноти, отримала цей грант, за, за що я дуже вдячна, тому що це неймовірний розвиток моєї професійної діяльності. Але не тільки один грант сприяє розвитку. Я відвідала тренінги, майстер-класи, дискусійні клуби, які мені допомагали сформувати цю заявку. Я ніколи не писала, я співачка, я диригент хору, я ніколи не писала заявки на грант. А саме тут я отримала цей досвід, і тепер я з натхненням дивлюсь у майбутнє. Я є ще учасницею кластеру культурного та бізнес-кластеру Ukreate Hub, і тому я дуже вдячна Ukreate Hub. Ukreate Hub, з днем народження і многая літа! Дякую.